Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Та, ну, давайте ми розпочнемо все ж таки із Давоса. Сьогодні з'явилася буквально щойно, я прочитав інформацію від видання «Політіко» про те, що не планується зустріч президентів Зеленського і Трампа в Давосі. Чи все ще може змінитися? Він до двадцять третього січня триватиме. Українське питання, я так розумію, має теж бути розглянуте. Чи це вже остаточно можна говорити, що нема про що говорити, чи, чи як? Ну, планувалася зустріч, йшла ж мова про це, будь ласка.
Ну як, йшли розмови і чутки. Зустріч не планувалась. Не було такого, що є графік президента Зеленського чи там президента Трампа, і у них там стоїть в цьому графіку зустріч. Говорили, що може це відбутись, може не відбутись, не відбулось. Але, в принципі, ну, і причин особливо її очікувати не було. Тому що що змінилося з останньої зустрічі? От просто що? Путіна запросили до Ради миру, відбулося ще декілька масованих обстрілів. От про що вони б зараз говорили? Яка різниця, про що ми зараз домовимося з американцями, якщо росіяни, очевидно, не налаштовані на переговорний процес? Ми ж не зі Сполученими Штатами Америки воюємо, ну, принаймні, поки що. Так, ну, наскільки відомо, принаймні. Тому який нам сенс зустрічати, щось обговорювати, якщо по треку з Російською Федерацією нічого не рухається? В цілому, від...
Та, ну, але, але я до слова одразу, але Дмитрієв буде в Давосі, і як тут нам вірити в те, що не буде якихось контактів України, США і Росії? Тут, і знову ж таки, для розуміння, а про що зараз можна говорити в Україні? Енергетичний терор, гуманітарний терор з боку Росії. США зараз зайнято дуже щільно Гренландію і розбірками з партнерами з Європейського Союзу і з НАТО. Там своя історія. І от тут є ще Україна, яка зараз теж ну, хоче свого. От де зійтися, де перетнутися цим трьом е, складовим? Будь ласка. Це так.
ну, росіяни, звісно, будуть намагатись заплутувати сліди і намагатись переконати всіх, що є якісь шляхи для домовленостей в раціональному ключі. Показати, що вони адекватний співрозмовник, типу, що з ними можна про щось домовитися, що, наприклад, давайте поговоримо про економіку, про те, як ви будете з нас санкції знімати, а ми обов'язково через це припинимо російсько-українську війну. І Дмитрієв з цим буде, звісно, дуже гарно справлятись, тому що він вже давно крутить навколо своєї осі американців і робить це дуже успішно. За цей рік ми не побачили жодного прогресу, жодного вимірюваного результату, який би вказував на те, що ми наближаємось дійсно до завершення війни, що переговори дають хоча б якийсь результат, але він продовжує досить успішно імітувати цю діяльність. В цілому, від Давосу якісь незрозуміло завищені очікування. Чесно. Ну, типу, зараз цих самітів, форумів і подібних здибанок, де збираються різного штибу там світові лідери і дипломати, ну, по два на тиждень. Такої щільності міжнародної активності не було дуже давно, десятиліттями точно. От останній раз, мабуть, було після завершення Другої світової війни. Що не тиждень, то якийсь форум, саміт, конференція і так далі. Не розумію, чому. Занадто багато уваги до Давосу. Єдине, чому Давос заслуговує на увагу, тому що це та подія, яка була в свій час співзаснована українцем, і про якого успішно чомусь забули в контексті Давосу. Я маю на увазі Богдана Гаврилишина, який був видатним українським економістом, співзасновником форуму і його ідейним натхненником. А зараз про це і не згадується. От така от історія.
Та, ну, у будь-якому разі, у будь-якому разі, знаєте, будемо чекати. Можливо, Трамп дуже людина несподівана, як і його е, оточення, його вони, можливо, що ця зустріч буде. І президент Зеленський, в принципі, теж людина, яка здатна на експромт, з огляду на його минуле і сьогодення. І, в принципі, є виклики, на які президент має шукати відповіді в партнерів. Ну, тому що не все Україна може зараз стягнути. Я хотів би все-таки, знаєте, дуже дивовижно виглядає зараз позиція Сполучених Штатів від Трампа при всій повазі, за, розуміючи, це наш партнер, це ключовий партнер в процесі з Росією. Але от зараз є вже розуміння у Трампа, що, виявляється, він якось трошки не так зрозумів поведінку партнерів і через залучення військових в операції, ну, в місії в Гренландії, він образився і запровадив санкції. Тепер йому кажуть, слухайте, так там тридцять сім людей було і взагалі, а, так може санкції не треба запроваджувати було. Ну, тобто, це виглядає трохи несерйозно. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це несерйозна історія з Гренландією? Чи це така дуже хитра гра, яка виглядає несерйозною, а насправді є дуже серйозною? Я хочу би, щоб зрозуміти, коли нам чекати Україні завершення історії з Гренландією і чи може Європа змусити або вмовити Трампа, я не кажу про Штати, а саме Трампа діяти за правилами НАТО і за правилами міжнародного права? Будь ласка. Та, світло зникло. А, ну нічого. На жаль, бачимо, в таких умовах живемо. Максим Несвітайлов з нами. Можливо, він ще доєднається телефоном, у нас ще є, в принципі, час поговорити. І тут є питання, які важливо обговорити. Я хотів би сказати, що дуже важливо зараз Україні та мати підтримку з нашими, з нашими найближчими сусідами, з нашими найближчими партнерами. Україна отримує... Ну, по-перше, російська армія втратила на фронті ще понад тисячу сто солдатів, і зараз дійсно Україні вдається саме за рахунок навченості і злагодженості підрозділів, саме за рахунок насиченості фронту дронами. На окремих ділянках наші дрони просто створюють страшні для ворога і фактично непрохідні кілзони. Є такі кілзони, де лише двадцять відсотків ворога має шанс, в принципі, кудись... Я до цього повернуся, пролізти. Зараз Максим Несвітайлов повертається. Пане Максиме, якщо ви чули моє питання, я про Гренландію говорив, що це дійсно виглядає несерйозно, а насправді це серйозна історія. Чи вдасться Європі вмовити Трампа конкретно грати за правилами міжнародними і за правилами НАТО також? Будь ласка.
Е, дивіться, є речі, які цілком є очевидними, які, як то кажуть, відбуваються по підручнику, і не треба від себе нічого додумувати. От відкриваєш визначення фашизму, дивишся на те, що робить Дональд Трамп, на те, що він говорить, і тут немає другої думки. Трамп фашист. За визначенням. За визначенням він є фашистським політиком. І те, що він робить, він будує квазіфашистську автократію у Сполучених Штатах Америки. І не потрібно тут зараз намагатись згладжувати кути, шукати якісь там приховані ідеї і якісь багаторівневі плани. Його наміри є очевидними. Він як відкрита книга, він не загадковий, він не непередбачуваний. Це люди накручують собі якісь бігуді і додумують за нього, тому що вони не можуть прийняти цю дійсність. Вони не можуть зізнати собі в тому, що все дійсно Європа не може.
Максим, я, я лише вставлю, бо я маю сказати все ж таки, але ну, в будь-якому разі в Сполучених Штатах Америки є демократія, не заборонені партії, не заборонені засоби масової інформації та певні ідеї, очевидно, можна було б назвати тим, що було створено в Італії в минулому столітті, саме як фашистська партія, та, звичайно, а потім була трошки сприйнята Німеччиною Гітлера, але все ж таки Трамп, він є, має багато запобіжників. Та, тут важливо, чи вони спрацюють просто ці запобіжники, будь ласка.
Ну, дивіться, перше, Трамп через е, Догі чи Додж зруйнував більшу частину важелів стримування і противаг. Він зруйнував більшість ефективних діючих урядових інструментів стримування і в тому числі зруйнував інструменти м'якої сили Сполучених Штатів Америки. Тому вже по факту на нього менше здійснюється тиску. Ви кажете, він не забороняє медіа. А як щодо тих судових позовів, через які він тероризує усі засоби масової інформації, які про нього хоча б якусь критику пишуть, як щодо позбавлення акредитації медіа, які проти нього щось пишуть, як щодо тиску на власників медіа, зокрема на Джефа Безоса, який змусив свої медіа не писати погано, погано про Дональда Трампа, як щодо Вашингтон Пост, які вперше за десятиліття не написали статтю на підтримку одного з кандидатів перед виборами через те, що Трамп погрожував Джефу Безосу. Це не тиск на медіа, це ще так не працює. Кажете, там немає заборони партії. А як щодо тиску на політичних опонентів, як щодо обшуків і переслідування критиків Дональда Трампа, які відбуваються, Як щодо того, що він перетворив Національну гвардію і АЙС фактично на своє гестапо, де відбувається викрадення людей і вбивства серед білого дня, посеред вулиці, жорстокі розправи.
Дивіться, пане, пане Максиме, я, я тут абсолютно підтримую, я абсолютно не хочу вас, та не хочу з, згладжувати кути, бо дійсно загрози є, і ми це відчуваємо десь і розуміємо, але от, зокрема, Польща, я просто, ну, як посилаючись на позицію наших партнерів, і та Україна також, і багато інших партнерів, вони розуміють, і керівництво НАТО та от Польща, зокрема, займає обережну дипломатичну позицію щодо Гренландії, намагаючись збалансувати підтримку територіальної цілісності Данії і збереження стратегічного партнерства зі США. Так само роблять інші країни, розуміючи, що ну треба ці баланси знаходити, шукати їх, розуміючи, що ну, або не розуміючи, як сказала Кая Каллас, коли її запитали про те, а що з Гренландією робити, вона каже, зараз хороший час почати пити. Ну, це така, знаєте, дуже проста і недипломатична відповідь, до речі, високого представника Є С, Єврокомісії Кая Каллас. Вона сказала дуже просто. І це от якраз висвітлює ті проблеми, які є. Оця зважена позиція, наскільки вона втримається довго в Європі, і які можуть бути незважені позиції, якщо продовжуватиметься така політика. Бо Україні, чому я, чому ми про це так говоримо, до речі, багато, запитають наші глядачі, тому що для України важливо вирішити і закрити кейс з Гренландією, тому що Гренландія сьогодні відверто відволікає увагу від України, де триває найбільша війна на континенті з Другої світової. Це факт. А через Гренландію, де поки що нічого не відбувається, є лише зазіхання, ми це втрачаємо. Тому чи вдасться оцю, чи оця зважена позиція наших партнерів в Європі, вона все ж таки збалансує Трампа? Чи все дійсно так погано, як ви про це кажете? Будь ласка.
Ну, перше, не Гренландія відволікає увагу, а Дональд Трамп відволікає увагу свої, своєю агресивною риторикою щодо Гренландії. Це потрібно розуміти. Тут навіть риторично важливо саме так це артикулювати. Гренландці не винні, що є в Сполучених Штатах Америки людина, яка хоче побудувати там квазіфашистську диктатуру і зайнятися імперськими завоюваннями задля того, щоб відволікти увагу від внутрішніх політичних проблем, які є в Сполучених Штатах Америки, і щоб узурпувати владу остаточно в своїй країні. Гренландці в цьому не винні. Що стосується європейців, їхньої виваженої позиції, тут, як то кажуть, є дуже гарна така в Україні приказка: ви або е, сподня вдягніть, або хрестика зніміть. І тут це дуже важливо проговорювати з нашими партнерами, в тому числі з вельми шановними нашими дорогими поляками. Тому що їхня виважена позиція, знаєте, яку мені позицію нагадує? Позицію європейських країн, коли Німеччина вторглась, спочатку погрожувала Польщі, потім вторглась на її територію. І тоді, звісно, можна було обурюватись, як же так європейські партнери виважено ставились до погроз з боку Німеччини, як же вони так виважено ставились навіть до вторгнення в Німеччину? Що ж це таке коїться, любі друзі? Тут ось така ситуація. Штати хочуть анексувати частину території Данії, вони хочуть аншлюс зробити Гренландії. Ну, тепер і питання. Якщо вам не подобалась така виважена європейська позиція тоді, коли завойовували вас, ну, можливо, треба показати, як потрібно реагувати, як потрібно діяти в цій ситуації, так?
А от
Власним прикладом.
ми от зараз якраз покажемо, не те, що покажемо, ми дамо можливість нашим глядачам почути народну депутатку України Євгенію Кравчук, яка в етері «Український фокус День» сказала, як варто діяти зараз по відношенню до ворога, який теж перебуває не в найкращій позиції ні економічній, ні військовій, мається на увазі Росії, який продовжує атакувати Україну. Будь ласка, слухаємо.
Безумовно, так, це тиск, це санкційний тиск, це Кремль на це розраховує, так, що, що всі злякаються, бо от в них є там орешник, да, чи, чи можливість бити ракетами по цивільному населенню, але це ненормальна ситуація. Тобто ненормальна ситуація, те, що вони дозволяють, продовжують дозволяти собі ці а, цинічні абсолютно ракетні атаки. І, ну, очевидно, так, що це має бути і а, підтримка фінансова або ж в вигляді якихось елементів для ремонту, це підтримка для систем протиповітряної оборони, це фінансування додаткове розробок антишахедних, бо з такою кількістю шахедів, які летять на територію України, ми можемо протистояти тільки в кращому технологічному вимірі.
Та я лише додам від себе, що про це говорила приблизно ж і Санна Марін, колишня прем'єр-міністерка Фінляндії, яка каже, Росію треба добивати, та просто її треба добивати, а не шукати якісь землі. Давайте от ми цим завершимо. Чи вдасться все ж таки переконати в цій позиції наших партнерів, кого треба переконувати, що Росію можна змусити, <coughs> вибачте, можна змусити піти з України і припинити свою агресію?
Ну, європейських союзників особливо не треба переконувати. А Трампа не вдасться переконати, тому що, ну, як ви хочете сказати, що Трамп буде е, битись проти свого друга Путіна, якого він запросив разом з Лукашенко до своєї новоствореної Ради миру?
Ну, це дуже дивно, да, виглядало.
Ну, мені здається, він, він свій вибір зробив. Він запросив до Ради миру Путіна, запросив до Ради миру Лукашенка. Ну ось і е, все. Не треба, не треба шукати якихось і інших рівнів. Повторюсь, Трамп – це відкрита книга, і його дії потрібно сприймати максимально буквально. Максимально буквально.
І те, що він робить, ну, це і вказує на вектори його спрямування. Єдина надія, ну точніше, два варіанти надії, що або американський народ відстоїть таки свою демократію і не дасть встановитись квазіфашистській автократії у Сполучених Штатах Америки, і навіть не буде чекати до виборів восени, і зробить те, чого не змогли зробити протестувальники в Ірані, ну або вони вже це зроблять восени, проголосують, і коли в Конгресі зміниться більшість, то ця більшість зможе провести імпічмент президента С Ш А. Це єдина надія для України щодо зміни позиції Сполучених Штатів Америки.
Знаєте, я на сам кінець скажу от нашої розмови, дякую вам дуже, до речі, за... Знаєте, інколи треба говорити відверто і прямо, те, що ви робите, це дуже важливо. Я маю зважувати все якось, але ви можете говорити так, як ви бачите, як політолог, перш за все. І я тут згадую слова, експерт-міжнародник, та я згадую слова з фільму «Не дивись угору», який вийшов якраз десь перед початком повномасштабного вторгнення, і там в кінці, коли вже руйнувався світ, і поцілила ця комета, і сиділи герої, і казали, що а у нас же ж все було. У нас же ж все було. Власне, дивишся на цей світ, який зараз просто рве і розриває, і ти кажеш, а все ж було нормально взагалі, у нас же ж все було. Ну, вже що згадувати, є те, що є, і треба вижити в цій складній ситуації. Дякую дуже, що долучилися. Дякую, що знайшли можливість за складної ситуації енергетичної в Києві долучитися до нашого етеру. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був у нас на SLAWA TV в українському фокусі «Ранок».